Це новости.
Буде.
Ну, мабуть, не покажу. Їх же вікно відкривається.
Почали ми ці ярмарки організовувати з дівчатами десь півтора роки назад. Ну, провели десь близько двадцяти ярмарків. Ну, останнім часом трішки менше, звичайно, це все почали організовувати. Причина більшості, чому саме не проводимо ярмарки, це тому, що не вистачає все ж таки якихось робіт, які ми можемо представити для ярмарки. Тому що, щоб назбирати якусь конкретну суму на ті самі дрони, на сітки і так далі, нам потрібно чимось торгувати. Тому що просто так ставши і взявши з собою там пару мотанок чи якихось оберегів, звичайно, ти не назбираєш ніякої потрібної суми. Тому, звичайно, просто не вистачає лотів, чим саме от торгувати або щось представляти на цій ярмарці. На постійній основі, в принципі, організовуємо збори на дрони, тому що все ж таки ні, ні для кого, в принципі, зараз не секрет, що в нашій країні вже це війна дронів. Дрони – це першочергове, що потрібно для захисту, для нашої армії, для наших хлопців, і потреба дуже велика. Уже організація виготовила більше двохсот дронів. Звичайно, якщо ми робимо самі власноруч, то це набагато менше затрат коштів, ніж купувати їх, замовляти десь по інтернету, як це і роблять більшість. Організовуємо ярмарку от найближчим часом, це буде субота. Ну, не буду говорити, де приміщення. Взагалі, той, хто ходить до нас на ярмарки, в нас приміщення незмінне. На ярмарки все ж таки, знову ж таки, буде стояти скринька, і будуть кікімори, будуть якісь там нові в нас нова пропозиція, це буде і фотозона там, і будемо робити, розігрувати лотерею. Тобто, ну, ідей багато, залишилось зовсім мало часу, ну, думаю, що в нас все вдасться. Запрошуємо, звичайно, всіх до нас на ярмарку. Велика потреба є саме о, ну, в, то, в тих позиціях, якими ми можемо торгувати. Можливо, це вироби ручної роботи, які діти можуть зробити навіть зі своїми вчителями в школі. Можливо, це якісь там картини написані власноруч. Це можуть бути якісь там солодощі, цукерки. Допомоги в людях, щоб вони підключилися до нас і надали якісь вироби свої, своїми руками. Адже у нас дуже багато майстринь Чернігові, у нас дуже багато майстринь, які виготовляють і дощечки, до речі, нас надавались нам. Ну, будь ласка, приєднуйтесь, знаходьте об'єднання добровольців, бо можемо в соціальних мережах, і це і Фейсбук-сторінка, і Інстаграм. Це можна писати Андрію Галюзі, можете мені писати на сторінці Алла Кухаренко. Звертайтеся, будемо дуже раді, приїдемо, заберемо, навіть вести нікуди не треба, буде чудово, тому що ярмарка – це не остання, і ми будемо надалі робити, адже настав теплий сезон, це можна провести на вулиці, ярмарки будуть на постійній основі, на жаль, війна не скінчилася, і кошти постійно потрібні.
Ну, мабуть, не покажу. Їх же вікно відкривається.
Це воно відкрите.